Заробітків нема, грошей нема, а так все-таки дешевше.
Сказати власнику, що він сам за ним виліз.
Э, Райкарду я сказал: извините, теперь, похоже, мне сказали извиниться.
Доброго вечора. Завершується п'ятниця, сімнадцяте вересня. Ми знаємо найважливіші події, які відбулися в нашому місті. Про варте вашої уваги розповість Ольга Герич.
Та Андрій Бурда. Ексклюзивні кадри після матчевої бійки між вболівальниками Карпат і Борусії. Про це у новинах спорту. Дочекайтесь.
А я розповім, як даїшники у Солонці ловили водіїв-порушників. Про це та інше дивіться далі детальніше. Обрано сто найвпливовіших людей Львівщини. Рейтинг авторитетних людей оновився. Цього року найбільше нових імен у рубриках «Політика та влада» – близько двадцяти. Про це повідомили укладачі на презентації нового номера журналу ТОП сто. З-поміж політиків вперше до списку впливових потрапили Василь Баралюк та Ярослав Гінка. Серед можновладців – заступники голови Львівської облдержадміністрації та сам керівник Василь Горбаль. Його і визнано найвпливовішим представником влади. У інших категоріях перші місця зайняли Наталія Балюк, Петро Писарчук, Ілько Лемко, сторічний отець Дмитро Блажейовський та Олег Тягнибок.
Ну, звичайно, є певна приємність, ну, але трошки ніяковію, бо розумію, що у нас у Львові є багато достойних людей, які можуть претендувати на подібні нагороди.
Бувало так, що деякі люди, кого ми намагалися, скажімо, подавати, для нас, як для журналістів, є відомі, а для загалу є менш відомі. Здивувало те, що деякі представники з влади, які були минулого року, реально не потрапили взагалі до списку. Тобто їх люди просто забули.
Над Львовом підняли німецькі та радянські прапори. Перед ратушею зустрілися головнокомандувачі окупаційних армій. Після їх рукостискання в місті встановлюється радянська влада. Це реконструкція вересневих подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді окупований німцями Львів передали радянським військам. Для львів'ян почалися найпохмуріші часи – терор, фізичне знищення, депортації та поневолення.
Після передачі, офіційної передачі німецькими, німецькою адміністрацією міста Львова радянській окупаційній адміністрації, німці відійдуть і почнеться п'яний дібош з топором, як ми називаємо. Тобто Червона армія візьметься до пограбування, гвалтування і всього того, чим вони тут займалися.
Курсанти присягають. Біля пам'ятника Шевченку присягу склали студенти першого курсу, майбутні МНСники. З двох сотень студентів двадцять шість дівчат. Усі вони по черзі зачитують обітницю та обіцяють служити народу України. Їх вітають та кроплять свяченою водою. Опісля танцями та співами публіку розважає оркестр. За завершенням церемонії став парад. Ми запитали першокурсників, як рятувати кота, який видряпався на високе дерево.
Як його правильно рятувати? Е, Сказати власнику, що він сам за ним виліз.
Збив би його, та я жартую. Ми би організовано взяли рятувальну мотузку і зі страховкою, щоб вилізти на дерево і сам не постраждати, і врятувати кота.
Я б його не рятував.
Наше міністерство оплачувана послуга. Визиваєте автомобіль, приїжджає спеціальний підрозділ і розраховуєтеся з ними. Вони вилазять на дерево і рятують його.
Ставити, поставити драбину і врятувати. Рятують в Америці.
Ну чим його рятувати? Він сам зліз, якщо він заліз.
Переможці форуму видавців. Нагороду «Найкраща книга Львівського форуму» отримав твір про оперне мистецтво Соломія Крушельницька «Міста і слава» авторів Галини Тихобаєвої та Ірини Криворучко. Видання відзначили за унікальне оформлення світлинами Крушельницької, які тут публікуються вперше, та за детальний опис подробиць життя Примадонни. Також журі відзначило видання Григорія Сковороди «Повна академічна збірка творів» та «Сльози речей» Андрія Содомори. Найкращим цьогорічним автором названо Василя Шкляра, а книгарнею номер один назвали «Книгарню Є». Вперше серед переможців форуму видавців опинилася серія електронних підручників, розроблених науковцями Університету банківської справи ен бе у. Зразково показове патрулювання. Після того, як наші кореспонденти показали серію сюжетів про небезпечне перехрестя у Солонці, обласні даївці пообіцяли приділити більше уваги аварійному переходу. Сьогодні працівники ДАІ спеціально повезли туди журналістів, щоб показати, як вони ловлять правопорушників. На фару зловили трьох охочих погасати з вітерцем. Їм виписали штраф за перевищення швидкості. Одному чоловікові навіть стало погано, бо він мав проблеми з серцем. Нагадаємо, двадцять сьомого серпня на цьому переході під колесами фури загинула чотирнадцятирічна дівчинка, а через три дні легковик збив двадцятип'ятирічного хлопця. Рівно два роки тому, сімнадцятого вересня, на переході у Солонці загинув працівник ДАІ, який оформлював Д Т П. Сьогодні даївці пообіцяли, що їхній наряд стоятиме на перехресті двічі на день. В обласній службі автомобільних доріг повідомляють, що до кінця місяця тут встановлять два світлофори.
Ми пишемо постійно приписи, пишемо постійні е, інформації про те, що е, надалі треба тут якось зробити або під, е, підземні пішохідні переходи встановлювати, або ті самі надземні, е, так само, як це робиться при в'їзді в Київ.
п'ятдесят тисяч підписів проти заборони секонд-хенду. Продавці вживаного одягу Львова збирають підписи проти ініціативи влади. Урядовці мають намір з нового року заборонити продаж цих речей. Як таке рішення може вплинути на львів'ян, дізнавалися наші кореспонденти.
Кілька хвилин до десятої ранку у магазин на Виговського завезли нову партію одягу.
Той, хто перший потрапив усередину, придбає кращі речі. Продавці розповідають, іноді навіть б'ються.
Люди мають змогу, ті, хто хочуть, щоб магазини секонд-хенд працювали, можуть залишити свої підписи за те, щоб магазини працювали. За два дні ми зібрали понад п'ятсот підписів.
Заборона ввезення секонд-хенду в Україну уже включена до проекту нового податкового кодексу. У такий спосіб влада хоче підтримати вітчизняних виробників та вберегти українців від інфекцій.
Секонд-хенд – це якісний товар, який можна в сезон людина може потратити двісті гривень і повністю це вдягнути.
Заробітків нема, грошей нема, а так все-таки дешевше.
Секонд-хенд набагато виручає, багато виручає людей, так що закривати ніяк разі.
Пані Олена, комерційний директор мережі магазинів вживаного одягу, прогнозує, заборонивши такий вид бізнесу, підприємці просто підуть у тінь.
І так як в дев'яностих роках можна буде прийти і купити це в гаражі, в квартирі, але слід зазначити, що ні санітарно-епідеміологічного, ні радіологічного, ні екологічного висновків на цей товар точно не буде.
Скільки у Львові магазинів з секонд-хендом наразі невідомо. Наступної середи бізнесмени обіцяють організувати всеукраїнські акції протесту. Відбудуться вони і у Львові. Тоді можна буде порахувати кількість тих, кого зачепить ініціатива влади. Сергій Барашевський, Андрій Бурда, Рустам Ходжієв, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Далі у нашому випуску новин маємо гостя. Це пан Микола Катеринчук, який є народним депутатом України і лідером Європейської партії України. Пане Микола, доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Микола, ми щойно бачили сюжет про секонд-хенд, про намір влади заборонити секонд-хенд в Україні. Скажіть, ви за чи проти?
Давайте поговоримо про те, що питання секонд-хенду і розвитку легкої промисловості України, вони пов'язані. Якщо забороняють секонд-хенд, тоді треба сказати, що буде наповнювати український ринок споживання з одягу в Україні і хто буде наповнювати. Ну, я можу сказати, не відкрию великого секрету, що зараз і Сполучені Штати Америки, і Європа не мож-, не можуть конкурувати своєю легкою промисловістю з Китаєм. Тобто нам пропонують, закриваючи секонд-хенд, отримати китайське виробництво. Більше нічого, я думаю, дієвого придумати цей уряд не міг, тому що насправді це не вирішить питання, за рахунок чого люди будуть одягатися, тому що заробітної платні не вистачає. Люди, які користуються секонд-хендом, вони, скажімо, на межі жебратства і фактично, фактично, я думаю, що треба обмежити його ввезення, і я думаю, що його треба використовувати тільки в соціальних спеціальних пунктах для тих справді людей, які його не перепродають потім на ринках.
Ну, зрозуміло. Як вийти з цієї ситуації?
І друге, я думаю, що треба вкладати інвестиції в нашу легку промисловість. Я думаю, що ексклюзив, який може представити наша легка промисловість, це кращі моделі, кращий дизайн і дешева, скажімо, робоча сила зроблять свій внесок в це. Єдине, що глобалізація, яка відбулася, і ми є членом В Т О, І сьогодні нам дуже важко буде робити це, тому ми приречені або носити китайське, або секонд-хенд. Але вибір все одно залишається українців, і цей вибір має створити уряд, вкладаючи кошти, інвестиції в легку промисловість України.
Пан Миколо, у Верховній Раді зареєстровано податковий кодекс. Чи передбачено там спрощена система оподаткування? Якщо так, то для кого?
Тобто, я уточню, це податковий кодекс вашого авторства.
Значить, історія така. Наш податковий кодекс, який ми розробляли з підприємці для підприємців, який ліберального напрямку, який підтримує спрощену систему оподаткування, підтримує малий середній бізнес, зменшує податки, відхилив, більшість відхилила, потім розглянули свій, в першому читанні прийняли абракадабру, потім з результатом всенародного обговорення вони її скасували, цю абракадабру, слава Богу. А зараз я внес, вніс повторно свій законопроект разом з Терехіним сімдесят два нуль один, і ми що ми хочемо зробити? Ми хочемо, щоб була змістовна дискусія, яка нам треба податкова реформа, які напрямки і філософія. В нашому варіанті податкового кодексу спрощена система залишається, в варіанті, який ну, зараз презентується урядом, на спрощеній системі оподаткування залишаться тільки дрібні торгівці з об'ємом виручки десь триста тисяч на рік. Всі інші аудитори, бухгалтери, ті, хто надавали послуги населенню, переходять на загальну систему оподаткування. І це недолік цього законопроекту. Перший, і ми будемо критикувати і будемо намагатися все ж таки схилити на наш бік, тому що в кризу це неможливо робити.
Зрозуміло, пане Миколо, маємо ще одне запитання. Минулого тижня воно було однією з топ-тем. Затримання пана Руслана Забілого, началь... керівника музею тюрми на Лонцького. В інтернеті з'явилася інформація про те, що ви заявили, що візьмете під свій контроль цю ситуацію, в який спосіб ви будете впливати?
Ну, ми вже взяли під свій контроль те, що він на свободі, вже говорить про те, що і громадськість оцінила методи ка ге бе, тому що це неприпустимо в цивілізованій державі, щоб так сталося до науковців, і взагалі такі були серйозні звинувачення, і людину затримували.
І на що ви будете впливати?
Ем, і, ну, ми надамо юридичну допомогу, але хотіли, щоб все ж таки громадськість висловилася, тому що насправді, знаєте, така справа, що справа Забіглого, це тільки справа його. Насправді йдеться про те, чи ми будемо історичну правду знати, чи ні, про ті злодіяння, які робили під час Радянського Союзу. І таких людей треба захищати. Я думаю, що ем, це справа кожного патріота.
Також у нас є запитання про місцеві вибори, які незабаром мають відбутися в Україні. Чи реально вони змінять ситуацію в державі, чи покращиться вона, ваша думка?
Комунальні вибори, це, знаєте, вибори я їх називаю без особливого там кольору партійного, бо це сміття, скажімо, там, ну воно все, знаєте, пов'язано з битовими проблемами людей.
І от ми зробили, знаєте, такий європейський ремонт себе в квартирах, а от виходимо, відкриваємо двері, спускаємося в підвіз, у двір, а там залишається той грязний совок. От завдання Європейської партії України, якщо б сказати так в двох словах, це навести євроремонт на кожній вулиці і в цій країні. А для цього ми ведемо команду, яка сегментована по професійним напрямкам. Ми не будемо обіцяти, там, знаєте, ми все зробимо, тільки оберіть нас. Да? Це вже всі люди бачили, і шкода, що у нас є така політична традиція побути п'ять років при владі, а потім щось наобіцяти, люди обрали за ці обіцянки, а потім не прозвітувати. От ми хочемо, щоб зараз от ті, хто були при владі, прозвітували, що вони обіцяли і що вони зробили. А люди нехай оцінять, чи треба їм далі бути у владі, чи ні. Ми ж почали звітувати вже сьогодні, ми ще не при владі, але ми партія, яка працює кожного дня. І нам є що сказати людям. І я думаю, що люди це оцінять.
Зрозуміло. Дякую вам. Слухай, глядачам нагадаю, що гостем у студії був Микола Катеринчук, народний депутат України і лідер Європейської партії України. Дякую вам.
Побачення.
Дякую.
Побачення.